Що давати? Ми погодили порядок денний, що це за питання з'являється?
Моя фамілія Марковський Василь Йосип, село Клік Міло, Сколівського району, Тернопільської області.
Для чого його включати?
Будьте людьми кінець кінцем. Як не будете людьми, то буде безпреділ, і буде далі союз.
Іван Миронович, якщо ви хочете говорити карточку, ставте.
Ви хочете союзу, щоб вся Україна не була Україною. В першу чергу треба зробити, щоб паспорт був і написано територіально, там написано, що так, то громадянство. І щоб було написано, ти громадянин України, ти громадянинка України. От тоді ми наведемо порядок.
Шановний міський голова, шановні колеги депутати,
Ні, я як... Ні, в мене тільки голос, я генерал-майор дорожньої міліції, і перший зам СО МВД
Прошу, суд, ваш час іде.
То нехай роблять, як
згідно закону про місцеве самоврядування, будь-який депутат може пропонувати поставити на голосування будь-яке питання. По проекту рішення, який озвучив Віктор Шумада, я його є співавтором. Колеги депутати, будь ласка, уваги. Дивіться, воно оприлюднене близько 3 місяців тому. Кілька разів на пропозиції депутатів і зауваження управління юридичного вносилися коригування, правки, в тому числі на часі з'явилося напрацювання групи експертів загальноукраїнського рівня, які оприлюднені, які приїжджали до нас в Тернопіль. Включно з цими пропозиціями напрацьована редакція, яка повторно була всім депутатам надана і пройдена по комісіях. Цим рішенням не утворюються ще наглядові ради. Приймається рішення, згідно якого запускається процес їхнього утворення. На часі, якщо виявиться перепони, бо це революційне рішення тільки в частині рад починається вони прийматися, можна буде також ще правити. Якщо воно взагалі незаконне, то міський голова може заветувати, або воно взагалі не буде працювати на той час.